Ця картина коштує 50 мільйонів гривень.
О, Господи, твоя воля. О, Господи, дай Бог, щоб її купили.
Так реагують звичайні дніпряни, щойно чують цю приголомшливу новину. Власну картину за мільйон доларів продає 18-річний дніпрянин. Днями таке оголошення з'явилося в інтернеті і буквально шокувало соцмережі.
Михайло, вітаю! Як ви доїхали?
Вітаю. На маршрутці.
На маршрутці? Вам не страшно було їхати з такою резонансною картиною за 50 мільйонів в громадському транспорті?
Дуже страшно, бабка мало не вкрала.
В його руках 50 мільйонів гривень або трохи більше мільйона доларів. Це той самий юний художник і його творіння. Малює в стилі абстракціонізм вже близько 2 років. Надихається ідолом поп-арту, культовим американським художником українського походження Енді Ворголом. Каже, цю мегадорогу картину написав ще 2 роки тому й одразу виставив на продаж.
Ця коштувала десь 1500, потім стало 450. На неї ніхто не звертав увагу, а як тільки я поставив 50 мільйонів, то вона не було такого масштабу.
Шалена вартість зробила свою справу. Картину нарешті помітили.
Жіночка хотіла зустрітися, подивитись, купити. Потім сказала, що чоловік сказав, що я злетіла з котушок.
Зрозуміти, що ж саме зображено на безцінному холсті, зміг не кожен. Разом зі славою в інтернеті до Михайла прийшли й хейтери.
Що за глісти намальовані, що ти курив, теж хочу покурити.
Ми показали картину дніпрянам. Що хотів сказати автор? Думки розійшлися.
Для мене це щось сумне.
Я тут бачу сонце та людей.
Дівчину у ванні напроти вікна у сонячний день віддала би, ну, може, тисяч 10 гривень.
Какая наша жизнь, вот это такие, по-моему, и картины. Полный хаос, извините.
Так, бачив цю картину в соцмережах, у telegram-каналі. А я б 50 мільйонів за це не дав. Максимум пару тисяч гривень.
Коли б повісили?
Десь у себе у гостині. А я б сказав, ото бачив пост про 50 лямів, от я його купив. Вони що, за 50 лямів? Я б, да.
Секрет абстракції на мільйон відкриває сам художник.
І тут є глибокий сенс, що життя може бути або чорним, або білим. Ось ці смуги, лінії, вони символізують дороги життя. Вони можуть перетинатися. Це коло символізує замкнуте коло, в ньому написано «життя». Це означає, що є щось, що може жити вічно.
Ось ця смуга символізує смерть.
Человек просто поймал хайп, он просто показал, что... То есть он привлек к себе внимание. Все, не больше.
Лана Королевська, художниця з 40-річним стажем, каже, продати картину – таке ж мистецтво, як і її створити.
Впечатлений никаких, но за то, что он это сделал, приз <laughs> зрительных симпатий. Художественные работы, они выставляются на художественных сайтах. Но я ему рекомендую отправиться, ну, хотя бы там к Кристи или Сотби. Вот если он туда отправит и примут эту работу, тогда да.
А які картини от невідомих художників продавалися за мільйони?
Никакие. Те, которые умерли и стали потом известны.
Ім'я творця дійсно важливо, каже художниця. Багато картин, які звичайним людям здаються мазнею, продавалися за мільйони доларів. Приміром, кроваво-червоне дзеркало Герхарда Ріхтера пішла з молотка за 1 100 000 доларів. Картина «Сай Твомблі» без назви за 23 мільйонів доларів. Інколи взагалі не важливо, що саме створено, головне, хто творець.
В качестве примера я вам приведу Мандзони, итальянского художника. И он выдал такую фразу: «Все, что идет от художника, это искусство». Ну и в результате он законсервировал 90 баночек экскрементов с этикеткой пронумерованной, с его росписью.
Унікальну картину Михайла професійні художники не вважають, а от стиль називають прогресивним.
Щось може між Мазервелом можна порівняти або ранній Поллок. Він звертається до періоду в мистецтві, який належить до середини ХХ століття. Наскільки це оригінально? На жаль, не оригінально, це вже було дуже багато разів.
А от Михайло в свій успіх вірить понад усе і вже ділиться планами, як витратить свій перший мільйон. Якщо істинний поціновувач його епатажу таки знайдеться, половину віддасть на ЗСУ, інша піде на будинок для мами. Майбутньому ж власнику картини вже дає пораду.
Я б сказав, що коли я стану популярним, що вони можуть в два рази дорожче її продати і розбагатіти.
Куплять чи ні? Попри результат, головна мета юного художника вже здійснилася. Отримати мільйон насправді не головне.
Це, можливо, як піар. Хотілося, щоб хтось помітив і мене взяли на якусь виставку.
Анастасія Шуляк, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.